От є ці станки. Той ще збирається. От оцей, що я от зараз маю, що ще патрон доставити. Тут все вмикається. От, все воно працює. Пуск 1, пуск 2. От. Пуск 2. Стоп. Далі регулятор швидкості. І це на стіл, і на отой двигун другий. Якщо вставимо на стіл, я збільшу швидкість, щоб видно було. І от по лінієчці, отут от, ви собі от вперед, назад. Нажимаєте вперед, от по лінійці буде видно, от воно поїхало. І назад. О. Я тут не буду виставляти, там потім виставлю. І отой двигун. Щоб той двигун піднімався вверх-вниз, це просто треба переключатель переключити. Це от буде вверх, а це вниз. Знову ж таки. От я зараз покажу на чомусь, покажу, може де побачите, що він от їде вверх. Їде вниз. Тут мені лишилося сюди патрон поставити. Отакий, як тут. І сюди лінієчку поставити. Ну, це не проблема. Далі світло, світло і лазер. От, от. Є. Пневматика, пневмоприжими. Далі от педальки, якими нажимається. От, оця перша педалька, от, нажимається. От. Це друга педалька, вон їздить той двигун. Ну, якось отак.